Не за горами день зварювальника. Це відео буде нести двозначний характер. Перше – це огляд безпосередньо зварювального дроту, і друге – це е, умови проведення, елементарні умови проведення конкурсу від інтернет-магазину Argon in U A в соціальній мережі тікток. Спочатку ми оглянемо дріт, а потім я вам все детально розкажу про конкурс. Так що всім гарного перегляду. Не подивись, всі зварюють або проволокою Welding Dragon, або Welding Wire. Ну, у мене в наявності немає, я тут картиночку вам поставлю. А я б хотів би вам продемонструвати зварювальний дріт від бренду Argon. Діаметр нуль вісім міліметра, бухта п'ять кілограмів. Зараз ми з вами його розпакуємо. Так, забігаючи наперед, скажу, що я вже далеко не одну бухту її використав. І зараз ми його будемо дивитися, що тут всередині. Чи є тут п'ять кілограм. Дивимося. Намоточка рівненька, все нормально. Виробник заявляє, що тут у нас п'ять кілограмів дроту. Зараз ми це перевіримо. Зараз це ми все зважимо діло. Ось дивіться, пустий БМВшний пакет. Буду одним кадром все робити, щоб не було ніяких питань. Ось ця наша бухта проволока, ось ку ар-код, хто не за-, хто може запам'ятав. Кладемо всередину, зараз будемо важити. Так. Включаємо нашу апаратуру, по нулям є. Так, в бухті у нас двісті грамів пластика. Так, важимо. Що ми бачимо? п'ять кілограм двісті вісімдесят п'ять грам. Тобто тут не маломірка. Е, бренд Argon випускає повномірну, повномірні бухти. Не по чотири, не по чотири двісті, не по чотири п'ятсот. Е, тобто ви платите за своїх п'ять кілограмів. От. І до дев'ятого червня у нас акція в магазині Argon. Даний зварювальний дріт можна придбати за чину-, за ціною, за акційною ціною чотириста двадцять гривень п'ятикілограмова бухта. Ну і давайте затестимо наш зварювальний дріт від бренду Argon. Ось у нас є дві, дві профільних труби п'ятдесят на п'ятдесят, товщина стінки два міліметри. І зараз ми спробуємо їх зварити зварювальним дротом Argon.
Так, есть такое дело. Ось маємо такий результат. Ось, в принципі, абсолютно нормальний шов. От. Так що, як альтернатива, доволі таки непоганий е, дріт. Можете сміливо брати, користуватися, для ваших нужд більш ніж підійде. От. Нагадую, що придбати його можна по знижці за чотириста двадцять гривень, п'ятикілограмова бухта в магазині Argon in U A.
Дімон! А що це в тебе на носі?
Що? Сопля чи що? А на носі у нас День зварювальника. Саме в честь цього свята інтернет-магазин Argon in U A проводить крутий івент. Все це дійство буде проходити з двадцять шостого травня по дев'яте червня включно. І включатиме в себе розіграш з цінними призами та шалені знижки на зварювальне обладнання та всі розхідні матеріали. А що ж будуть розігрувати? Призовий фонд буде складатися, перше, з трьох подарункових сертифікатів в інтернет-магазині Argon in U A. Друге, кутова шліфувальна машина Bosch G W S сімсот п'ятдесят S та двадцять п'ять відрізних дисків до неї. А головний приз – це зварювальна маска Abicor Binzel A D F сімсот тридцять п'ять. Умови конкурсу найпростіші. Перше. Показати процес зварювання. Неважливо, який це вид зварки буде. Чи ручна електродугова, чи напівавтомат, чи тік. Без різниці. Друге. Крупним планом показати зварювальний шов, який у вас вийшов. І в кінці відео сказати «Шов для Argon». І в описі до відео додати позначку Argon U A, так як це зроблено ось тут у мене. Результати розіграшу і визначення переможців буде дев'ятого червня в прямому ефірі. Ну і знижечки в інтернет-магазині Argon з двадцять шостого травня по дев'яте червня включно. Наприклад, спрей антипригарний ті бі ай коштував сто шістдесят три гривні, в цей період сто сорок гривень за флакон чотириста мілілітрів. Зварювальний дріт Argon нуль вісім міліметра, бухта п'ять кілограмів. Ціна опускається з чотирьохсот вісімдесяти гривень до чотирьохсот двадцяти гривень. Так що, друзі, всіх вітаю з наступаючим святом Днем зварювальника і рекомендую брати всім участь в даному конкурсі.